Vlad Zaretsky – професійний ведучий ваших свят, радіоведучий, гуморист та діджей. Обожнює одружувати молодят та робить це зі смаком. Завжди знає, як створити яскраву атмосферу на будь-якому заході та зарядити позитивом всіх слухачів ефіру.
Як твій шлях починався?
Давай зробимо клікбейт. Типа, мій шлях розпочався у 7 років, коли мені було 7 років, і я вперше виступив на сцені з нашим нинішнім президентом. В дитинстві мама мене віддала на танці, і це були не якісь спортивні танці, це були естрадні танці.
Народні танці?
Ми співали і танцювали.
Естрадні, так.
Десь до 12 років я там займався, там у мене з'явилася любов до сцени. Потім, коли я перейшов вчитися до ліцею, я почав займатися театром і займався всього 3 роки, але вже 20 років жалкую, що так мало. Театр у ліцей, 11 клас, переїзд із Кривого Рогу до Дніпра, перша команда КВК. Після того, як ми виграли першу Дніпровську лігу, все потихеньку розпочалось. Весілля, клуби і Кам'янське, Мікомп, а потім Топ-радіо.
Скільки років ти вже працюєш на Топ-радіо?
Так, у цьому році 5, вже п'ятий рік пішов. І
Ти сам з Кривого Рогу переїхав потім сюди, так?
у мене було трішки інакше. Я народився в Кривому Розі, виріс там, переїхав до Дніпра, навчався в ДІІТі. І коли завершував ДІІТ, трішки доля мене завела в Кам'янське. Дуже прикольно, що коли ми почали грати в КВН, ми зробили збірну з різних факультетів. І всі люди, які були у цій збірні, раптово, вони всі були з Кам'янського. І чомусь я вже останні 10 років також з Кам'янського.
Слухай, ну а в подальшому ти ж все ж не одразу були ось там перші там 2-3 виступи і все, погнали, корпоративи, весілля. Ну, я так розумію, труднощі якісь були, щось було таке, поки ти таке становлення відбувалося.
Так, тоді в 2000, напевно, 12 році чи 11-му було популярно у нічних клубах запрошувати команду КВН, щоб вони показували мініатюри. Що для мене було дуже незрозуміло, коли ти танцюєш на танцполі трішки з коктейлем, і в час ночі якісь незрозумілі хлопці починають, да, без музики.
Починають шуткувати.
Але це дало мені можливість взяти після виступу мікрофон і почати під музику говорити. І так я розпочав, типа, роботу МС у клубі. Це був перший клуб «Тайм-аут», «Імперія», клуби. 3 роки я там пропрацював, паралельно я вчився у ДІІТі. Була у ДІІТі дівчина дуже чудова, Катя Шильцова її звали. Вгадай, з якого міста вона?
Ну, з Кам'янського виходить.
Звичайно, з Кам'янського. Це також раптово. Катя була главою студради, вона паралельно працювала аніматором дитячим. І Почала мені пропонувати, каже, давай ще зі мною попрацюєш з дітьми. Так що перед весіллями була робота з дітьми аніматором.
Це на витримку таке було, да, робота з дітьми.
Да, не витримав, <laughs> тому що не витримав. Я пам'ятаю останнє свято. Це був Новий рік, ми поїхали до Гудзону. У нас була наступна схема, ми знімали по мотивам «Один вдома», одні в Гудзоні, де я був ліпким бандитом, а діти як Маколей Калкінами. Але як важко пояснити дітям, що то ж все для кадру. Коротше, відлупцювали мене діти, завернули в коверчик.
Боже.
Я пам'ятаю, що тоді я ще носив окуляри. Вони подумали, що їх потрібно зламати. Вони зламали окуляри, і я забрав свій гонорар і сказав: Катюш, на цьому моя робота з дітьми завершується. Вона мені також запропонувала якраз перше весілля провести. Я прийшов, діджей був барменом, бармен був діджеєм, він же був офіціантом у цьому закладі. Конекту не було одразу. І найприкольніше, що в ресторані був шнуровий мікрофон. Шнуровий мікрофон, з яким я...
Це замість килима, щоб виходити.
Да. З яким я бігав по залу, потім я його кинув, працював без мікрофона. Перший мій конкурс потрібно було отак от збовтати колу і відкрити її, щоб вона не розлилася. Поки вони відкривали, кола пшикала, залила весь зал, ми всі там повзали в грязюці, але молоді були довольні. Я відчував трішки потім сором, але така історія на початку повинна була бути.
А ти пам'ятаєш взагалі свої перші емоції, відчуття, ось коли ти перше взяв у руки мікрофон і вийшов там на сцену чи грати, чи
Емоції як зараз, тільки без мікрофона.
<laughs> скільки років, так все одно.
Слухай, прикольно було в кінці, коли ти отримуєш фідбек від глядача, і особисто для мене це краще, ніж якийсь там гонорар.
Фідбек якийсь.
Тому що коли ви обмінюєтесь енергією, заради цього, я гадаю, ми і працюємо взагалі.
Ну, так, бачиш результат якийсь, для чого все це так робилося. Може, ти згадаєш зараз якісь свої такі проєкти, які у тебе були, такі, що запам'яталися прям вау, от зайшли.
Слухай, ну прям вау запам'яталось, ну це тому що найсвіжіше, це те, що ми робили вчора. Це у нас з'явилась нова організація у Кам'янському, гумористична, вона називається вона Чатафака, підписуйтесь. І ми вирішили робити, тому що дуже мало у нашому місті якихось гумористичних проєктів. Зазвичай хтось приїжджає з інших міст, а чому би не робити щось тут самим? Ми робили вчора формат інтелектуально-розважальних ігор, де вікторина, ведучі, чотири коміки відповідають або вірно, або смішно. Емоції були круті, дуже багато людей вчора зібрались, ми зібрали коштів для ЗСУ, посміялися.
Але ж, наскільки я пам'ятаю, це вже ваш не перший захід в нашому місті.
Не перший захід, ми робили ще декілька терапій.
Першою у нас була терапія з психологом.
З Нікою, так, Саєнко.
Так, три коміки, психолог, питання від глядача, розганяємо або професійно допомагаємо.
Угу. Угу.
Коли глядачі пройшли рівень психолога, ми приготували їм сексолога.
Угу.
Далі у нас було також розгони з сексологом, вони дуже круто зайшли, казки на ніч, можливо, ми повернемо ще цей формат. І зараз ми трішки вікторин вирішили, щоб можна було пограти, щоб можна було запросити когось із зали і, як завжди, задонатити трішечки. До речі, перший такий гумористичний проєкт, якщо не казати там про Ліги сміху та КВНу, імпровізація ведучих.
Так.
Ми зібрали топових хлопців і одну дівчину, тому що небагато в Дніпрі було дівчат-ведучих. Зібрали в команду і раз у місяць ми робили вечірку, завжди міняли локацію. І потім піковою була вечірка на даху Мост-Сіті. Ми зібрали тоді до 700 людей. І на цьому ми пішли якраз на піку на...
Пік, ну все, після піка завжди так трошки.
Да, ми вирішили, тому що взагалі ж потрібно міняти, тому що людям набридає одне і те ж. Тому імпровізація ведучих поки що все. А ми хотіли б дуже зробити імпровізацію ведучих в Кам'янському, але якщо ви нам допоможете зібрати людей, тому що не всі в місті розуміють, що це за формат. Друзі, підписуйтесь на чат Афаку, там будемо все розповідати.
Так, я також вважаю, що це дуже крута ідея, тому що особливо в наш час дуже мало таких заходів, які можуть дійсно прийти так з легкістю посидіти і взагалі, можливо, знаєш, перенестися в інший світ, трошки от відокремитися.
Важко людям переносити. Вони дуже хвилюються йти на контакт.
Угу.
Вони не зовсім розуміють, що коли ти приходиш сюди, ти не потрібен якось напружений сидіти. Ти повинен розслабитись і просто от що в тебе є, ну і поспілкуйся з нами, повідповідай на питання. Але я скажу, що за півроку трішки розкачалися.
Розкачали, так. Угу. Ну так, взагалі, молодь, так, я розумію, більше.
Ну, я б сказав, що 50-50.
Ну, що вважати молоддю? Так, ну десь від 20 до там 40 років, можливо, десь такий, так, контингент.
Так, так. Ми молодь?
Ну так.
Ну, все, молодь.
Так, добре. А щодо Ліги сміху повернемось. Так, я бачила, що ви приймали участь.
Угу.
Чи у вас була ціль пройти до прямих ефірів, чи ви так на базових ось цих сходинках в Кременчузі, так десь ви були
В Кременчузі так, ми виграли. Ну, це ж регіональна ліга, вона без телебачення була.
регіональні, так?
Слухай, взагалі, я скажу чесно, що в першу чергу всі, хто їздили на фестиваль у січні в Одесу, це було заради тусовки, тому що там збираються увесь креатив, усі веселі хлопці та дівчата з України, і цілий тиждень відбувається якийсь двіж.
Угу. Ну, там такий вайб, так.
Звичайно, було б круто пройти до телебачення, хтось з хлопців проходив, але коли я...
Були ж наші кам'янські команди, були, так.
Так.
Біблійська збірна і мультики.
І мульт Саша Замша, так? Вони там були, да.
Так. І ми разом працювали з біблійською збірною, ми потім зробили інший формат команди. Не дійшли ми до телека, але відпочили дуже добре.
Враження залишилися, так, дуже позитивні.
Так.
Добре, давай тоді перейдемо з тобою до такої, скажімо, основної твоєї роботи тут, на радіо.
Угу, так.
Як тут складається твоє життя? От як ти тут проводиш?
Прикольно, нічого не скажу про ті перші 2 роки, коли тут було не топ-радіо, але зараз, ну, це круто. Це те, що тобі подобається. Я отримую емоції, нові знайомства, можливість реалізувати якісь свої формати, якісь свої шоу за допомогою радіостанції. Тому, ну, тут кайф.
Я думаю, що багато хто з наших кам'янчан їде на роботу і слухає радіо.
Звичайно, тому що інше радіо не ловить просто вже.
І це так, ну, <laughs> я маю на увазі, що це з самого ранку заряджає на позитивні якісь емоції.
Ну, от ось ці так, перші 2 годинки у Good Morning Show та чаті зі слухачами. Я приходжу і да, ось ранкова емоція, ранкова енергія, вона ще присутня, ми віддаємо її, а далі вже трішки спокоїмось.
Ну, а тут якісь такі приколи, якісь, можливо, тут хтось вам пише.
Чихнув в ефірі. А так, і прикольно було, коли в дуеті ми тут працювали, Антон ще Поцілуєв був у ранкові перформанси, у Good Morning Show. Завжди прикольніше вести вдвох ефір, тому що є за щось зацепитися і якось пожартувати.
Це чудово. Так, і до ще однієї твоєї роботи, так?
Так,
Вже ведучого весіль, вже ведучого корпоративів.
є така справа.
Так, що взагалі входить в твої обов'язки? Що ти маєш робити?
Так, ну дивись, це залежить від того, по-перше, який формат заходу, і замовник обирає, бувають же беруть ведучого та діджея, а бувають звертаються до агентства за послугами. Якщо я працюю без агентства, то звичайно це контроль усього заходу, таймінгу, їжу, коли подають, прописання сценарію індивідуального, проробка конкурсів під.
То ти займаєшся і контролем їжі також?
Ну, якщо немає організаторів, то, звичайно, це на нас.
Угу. Угу.
Але це не дуже важко. Давай так, найголовніше це щоб гості розслабились за перші 15 хвилин свята, а далі все вже йде дуже легко.
Угу. Да, бо зазвичай там, ну, чувак з мікрофоном, так?
Ні, я ніколи не напрягаю, от першу годинку я ніколи нікого не трогаю, вони розслабляються, а потім вже розпочинається.
Угу. А що тобі більш комфортне з заходів, от більше весілля, дні народження, корпоративи, чи, можливо, саме захід, там, громадські ось ці заходи, концерти, фестивалі там всілякі?
Так, ну, концерти, фестивалі — це прикольно, тому що інший масштаб.
Завжди, завжди круто отримувати фідбек, коли там тисяча, 5 тисяч глядачей стоїть. Це дуже прикольно, але таке останнім часом буває не так, не дуже часто.
Ну так.
І весілля, корпоративи, дні народження для мене вони десь на одній гілочці стоять, але я б не виділив якесь окреме свято, всі вони однакові, і я там, і там, і там з одним і тим же настроєм.
Як це взагалі відбувається? От дуже було цікаво. Я так розумію, спочатку люди одружуються, там ідуть в РАЦСі, так? І після цього
Так, після цього ми робимо церемонію у закладі, де вони будуть гуляти банкет. По-перше, потрібно знати 5, 7, і якщо можна ще більше легенд про кохання. Звідки з'явилось кохання, як його відчути, як його знайти. А далі це особиста історія молодят. Я з ними спілкуюсь, дізнаюсь, як вони розпочали свої відносини, якісь цікаві моменти. Коротше, беру у них інтерв'ю на зустрічі, потім це в літературній формі інтерпретую і змушую плакати гостей.
інтерв'ю. Угу. Клас, оце да. Це таке чуттєвий дуже момент. Чудово. Ну і щодо прайсу, ну плюс-мінус такого весіль, також днів народжень.
Давай так, я скажу, що середня ціна у нашому місті, ну, це 600-700 доларів.
Угу. Це отак, будь-який захід. Чи буде
Ну, ми відштовхуємось потім, звичайно ж, скільки він, яка тривалість заходу. Ось кількість людей, вона, я скажу так, не особливо важлива.
кількість людей також? Ну, тобто, якщо буде 100 або 20, чи нічого, да?
Взагалі не важливо. Ну, недавно в Дніпрі я вів весілля на 7 людей.
Угу.
Я на початку шляху думав, що чим більше людей, ну тому що воно працює, чим більше людей, тим легше, тому що дуже багато активності, ти встигаєш туди-туди.
Угу.
Коли мені сказали, що весілля на 7 людей і двоє молодят, я думав, це буде дуже важко. Але виявилось дуже прикольно, дуже камерно. Ми зробили формат LED Night Show, і я по одному розтягнув цих 7 людей на 6 годин. По одному до себе запрошував, ми брали якісь інтерв'ю, робили якийсь інтерактивчик, і потім вони ще й потанцювали, ці 7 людей.
Клас. Що найважче, підготовка до цього всього, чи вже сам момент проведення заходу?
Найважче довести нареченій, що потрібно розслабитись і не слідкувати за всім.
Ну, це мене очікує.
Так, о, так. Та що робити ведучого найважче? Для початківців не реагувати на всіляких гостей, які бувають дуже дерзкими, різкими,
Ну, да. Ще ж вип'ють потім, так?
і тобі кажуть пити, відмовитись важко. Ні, не важко, друзі.
<laughs> Це в прайс повинно входити.
Ні, взагалі, якщо що, це табу. Так, якщо в прайс входить, тоді можна і бути ведучим. Але взагалі Але взагалі ні, на заходах ніколи не вживаю, як і вне заходів.
І ну давай щодо факапів, це найцікавіше таке на весіллях, так.
На весіллях? Так, такі, що одразу спливає. Я сказав, об'являю чоловіком та дружиною Дмитра та Сергія. Чому? Щось, ну, я переживав. Це була третє весілля і друга церемонія в житті. Я сказав Дмитра та Сергія, так.
До Сергія, так.
До речі, якщо про європейські весілля, коли Дмитро і Сергій все ж таки одружаться, я б провів таке.
Ну, так, це <laughs> просто цікаво, так, його провести.
Мені цікаво обряди, які у них будуть.
А щодо, кстати, до речі, обрядів. Є такі якісь прям, ну, так, зашкварні, можливо, ще обряди, а є якісь круті прям.
Я вважаю, що зашкварені обряди — це всі обряди. Ну, я от на початку шляху, я не дуже любив лірику, і дуже круто, коли я зустрічаюсь з молодятами, і вони кажуть, тільки без обрядів. І я тоді видихаю.
Угу.
Деякі молодята під впливом батьків роблять.
Ні, ну, наприклад, мити ноги тещі, це, ну, так, це мінус.
У мене один раз, один також, це таке було один раз в житті, в Жовтих Водах. Я вів весілля 2 дні. Більше я 2 дні не вів весілля. Там і мили ноги, і те, що і на тележках катались. Ну, в кінці облили оператора з телевізійною камерою водичкою і все.
Прекрасно. Прекрасно.
Ні, зашкварні обряди, це, мені здається, каравайчик, мені здається, це вже трішечки таке застаріло.
Угу.
Мені подобаються моменти з киданням букетів, там можна зробити декілька аналогів, і що, ні, розрізання торта, чому ні.
Угу. Угу.
Передача сімейного очага, мені здається, він також милий, тому що, ну, подобається мені, коли мами, жіночки плачуть, стоять.
Якогось. Угу. Угу.
Один обряд для того, щоб, ну, лірика ж вона на весіллі в будь-якому випадку повинна бути присутня, тому що це про кохання.
Угу.
І наприкінці можна, щоб вони трішки поплакали, а потім вже тортик, посмішки і танці.
Угу. Да, салюти, фонтан. Так, а були якісь конфліктні ситуації, які доводилось вирішувати під час заходу?
Конфліктні ситуації завжди вони вирішуються. В цьому моменті, до речі, дуже раджу користуватись послугами організаторів, тому що вони контролюють ці моменти і завжди трішки легше.
Угу.
Всі питання на них. Якщо ви молоді і хочете не переживати за підготовку, замовляйте організаторів.
Угу.
І це завжди дуже класно, тому що тебе і погодують, і текст тобі дадуть, і домой відвезуть.
Дніпрі багато. Угу. Вообще дуже чудово, так? Круто. До речі, доки не забула, ще повернемось до однієї теми. З приводу, ось це ще таки додатково я бачила в тебе хобі, не хобі, це діджей, да? Ти займаєшся трошки.
Так, і діджеїнгом, я хотів бути діджеєм, а не ведучим.
Угу.
Оце трішки, да, ми з того розпочали ще в школі. Я почав робити дискотеки, а тоді, ну, звичайно, ні в яких школах не було діджейських пультів, ми брали два музичних центри і сводили це на дисках просто через музичні центри. Я дуже обожнюю музику. Якщо я виходжу на вулицю колись без навушників, цей день починається даремно.
Музика завжди поруч, тому знову ж за допомогою радіо я зміг повернутися до цього хобі.
Угу. Я бачу, що у тебе це таке в поєднанні з відосиками твоїми, у тебе вся сторінка, всі там актуальні, все, що можна, у тебе все таке в переміжку з відосиками. Таке творча твоя така, да, якась лінія.
Ось це, коротше, якщо б казали, чим би я займався, якби не радіо і не ведіння, напевно, це було б відео.
Мгм.
Але ця штука в мене роки 3 тому з'явилася, я щось... Тому що там музика в цих відео.
Так.
Я поєдную музику, я слухаю трек, вже бачу якусь картиночку і на телефончику все це швидко, швидко монтую так.
Що з'являється, так. Ну, це такі дуже креативні, оригінальні. Ну, я ще навіть і не бачила ні у кого такого.
Тому я планую зробити майстер-клас з монтування в капкаті.
Клас. Ну, це круто, бо я в капкаті там, ну, можу нарізати трошки, там, ну, щось там, якийсь переходик додати.
Що ти прибідняєшся? Що ти...
Ні, ну, правда. <laughs> Для мене такий рівень монтажу. Добре, тоді давай перейдемо з тобою до бліц-опитування нашого.
О, і таке є.
Да, у нас є бліц-опитування. Погнали?
Давай.
Перше запитання: хто твій кумир?
Я б радив все ж таки не робити собі кумирів. Немає такої якоїсь людини.
Зрозуміло. Який твій найбільший страх?
Страх втрачати близьких. Мені здається, що на цьому все.
Угу. Угу. Так, що відрізняє тебе від всіх інших?
У мене, коли я довго працюю і не сплю, глаз косить.
<laughs> Таке зовнішнє.
А, і ось ця така тільки у мене і Мадонни.
А, і Мадонни. <laughs> Клас. Твоє слово паразит. <laughs> У багатьох таке. А що найкрасивіше, що ти коли-небудь бачив?
Моя дівчина сьогодні вранці.
Ну, боже, що за прелість?
Це Блюсік.
Чи віриш ти кохання з першого погляду?
А звичайно, я романтик на всі 100%.
На всі сто. Зрада в стосунках для тебе можлива?
З мого боку,
Взагалі для тебе це ок чи не ок?
це не ок, мені здається, з будь-якого боку. Ні.
Ні, комусь це.
Комусь це аукнеться ще.
<laughs> Так. Випивав на роботі.
Був такий грішок, але я 10 років в нічних клубах пропрацював. Ну а що там, якщо не пити?
Так, з цього неможливо, так? Добре. Давати чи отримувати?
Давати.
Угу. Подзвонити чи написати?
Написати.
Не Як це?
Я дуже... Тому що всі мої друзі знають, що я ненавиджу розмовляти по телефону, до мене дуже важко дотягнутися, але написавши відповідь отримав,
Угу. Тому я до тебе додзвонилася швидше, ніж ти мені відповів на повідомлення.
ти виключення.
<laughs> Дякую. Так, в школі добре вчився?
Непогано.
Непогано.
Непогано. Чим ближче до 11 класу, тим гірше. Ну, у мене з дисципліною було дуже строго.
О.
Мама була вчителем. Я якось в дитинстві зрозумів, що не потрібно йти до школи, де вона працює, то я сказав: мама, я не буду вчитися там, де ти працюєш. Але я ж не зрозумів, що вчителі між собою спілкуються, тому що б я не робив кожного вечора, якщо телефон домашній дзвонив, Ладік отримував.
Звичайно. Під кровать.
Так, тому я поїхав вчитися у Дніпро.
Так. Добре, тоді столиця Польщі?
Варшава?
Угу.
Права. Я не...
Правда, так.
Права?
Париж, Париж, Париж.
Правда? Париж?
6 помножити на 6 і розділити на 3.
30, 12.
Супер. Так, я так розумію, більше, да?
Давай ще щось з таблиці множення.
Технічне. Ну і останнє питання. В чому полягає сенс життя? В чому сила?
Щоб зробити щасливими тих людей, які тебе оточують, і хто з тобою поруч.
Тобто не себе в першу чергу, а більше ти хочеш.
Ну, це вже залежить від типу людини.
Ну, ти ж так,
Я ж там відповідав на питання давати ось саме так.
Угу, більше тебе.
Да.
Да. Добре. Ну і які поради ти можеш дати нашим глядачам, хто буде тебе дивитися, як, можливо, знайти себе, як, от, можливо, якийсь такий рівень популярності тримати, ну, от який ти є.
От твоя фраза остання, вона прямо йде. Друзі, не шукайте кумирів, не намагайтесь бути схожим на когось. Я не одразу зрозумів, що потрібно бути самим собою, але фішка у вас самих. Шукати себе, шукайте себе, читайте книги, книги дуже допомагають. І розмовляти, і кругозір розвивають. Ну і, звичайно, що? Слухайтесь батьків.
Мийте руки з милом, слухайте маму, так?
Абсолютно вірно.
Ну, добре. Ну, на цьому будемо тоді закінчувати. Я тобі дуже дякую.
Давай не будемо.
Не будемо, що ми можемо вже потім хлопців відпустити, будемо це прощати.
Давай ще по таблиці множення.
Це улюблено. Так ось, я тобі дуже дякую за те, що ти нас ось прийняв до себе в гості. Мені дуже сподобалось наше інтерв'ю.
Дякую, що, до речі, вивела мене з зони комфорту, тому що, ну, коротше, перед камерою я не ти, напевно, помітила, що у всіх відосах в Інстаграмі там немає мого обличчя, тому що я люблю знімати і не люблю зніматися.
Угу.
Тому сьогодні такий виход з зони комфорту.
Круто. Для нас обох виход.
Дякую тобі.
Так. Дякую.